Комфортний та доступний готель в Буковелі з рейтингом на Booking 9,5. Вигадка чи реальність? Обрали номер з видом на гори. В номерах свіжий та сучасний ремонт, є міні-бар та багато місця. Родзинкою готелю є паруючий басейн з підігрівом, тому ми з родиною навіть кайфуємо в дощову погоду. Новинкою комплексу є спа-зона, де декілька лазнь на вибір, масажний кабінет та бочки з гарячою крижаною водою для контрасту. На сніданок шведський стіл. Кажуть за відгуками на різних платформах, що це найсмачніші сніданки регіону. І класною фішкою є, що зранку подають просеко. Не менш важливо, що Wood Hoteel надає все для комфортного відпочинку: безкоштовні заходи, ексклюзивні знижки на дозвілля, атракціони, квадроцикли, кінні прогулянки, джипінг, чани, рафтинг, навіть декілька подушок на вибір для солодких снів та всі засоби гігієни. Для тих, хто відпочиває з дітками, хочемо зазначити, що тут є велика дитяча кімната з зоною PlayStation, настільними іграми та щодня проходить зарядка, різноманітні майстер-класи і авжеж є няня, яка попіклується про вашу дитину, поки ви відпочиваєте. Також працює ресторан, де все було смачно та доступними цінами. І для моїх підписників можете отримати 20% знижки на бронювання до кінця осені. Деталі в описі під відео. Ми з сім'єю бажаємо вам гарного відпочинку в Wood Hoteel.